Диктант. Не за горами, не за лісами, а на північних околицях Херсона розкинулося мальовниче українське село Чорнобаївка. І було воно відоме своїм могутнім міжнародним аеропортом. А тому стало таким бажаним для ворога лихого. Подейкують, що військовий аеродром у Чорнобаївці – то унікальне, навіть чарівне місце. Звідти люди з добрими помислами могли переноситися в різні куточки світу, а ті, у кого пітьма в серці, не здатні навіть до його порогу підступитися. Ось уже втретє, у четверте, у п'яте зазнає супостат поразки, намагаючись захопити Чорнобаївський аеродром. А все тому, що це місце стало б стратегічно вигідним пунктом ведення війни проти українців. Адже наземними перепонами до виконання планів захоплення нових територій слугують річки й ненадійні мости через них. Та й чимала відстань до найближчих пунктів постачання припасів. До того ж серед степів складно ховатися. Отак і продовжують російські окупанти свої безуспішні намагання закріпитися в Чорнобаївці. Навіть тактики не змінюють. Тож для них, бідолах, захоплення Чорнобаївки перетворилося б на День бабака, а для нас – на кумедний серіал із трохи передбачуваним фіналом. Пишемо перше речення з абзацу. Не за горами, не за лісами, а на північних околицях Херсона розкинулося мальовниче українське село Чорнобаївка. Пишемо. Не за горами, не за лісами, а на північних околицях Херсона розкинулося мальовниче українське село Чорнобаївка. Перевіряємо. Не за горами, не за лісами, а на північних околицях Херсона розкинулося мальовниче українське село Чорнобаївка. Наступне речення. І було воно відоме своїм могутнім міжнародним аеропортом. Записуємо. І було воно відоме своїм могутнім міжнародним аеропортом. А тому стало таким бажаним для ворога лихого. Записуємо. А тому стало таким бажаним для ворога лихого. Перевіряємо. А тому стало таким бажаним для ворога лихого. Наступне. Подейкують, що військовий аеродром у Чорнобаївці то унікальне, навіть чарівне місце. Записуємо. Подейкують, що військовий аеродром у Чорнобаївці то унікальне, навіть чарівне місце. Перевіряємо. Подейкують, що військовий аеродром у Чорнобаївці то унікальне, навіть чарівне місце. Наступне речення. Звідти люди з добрими помислами могли переноситися в різні куточки світу, а ті, у кого пітьма в серці, не здатні навіть до його порогу підступитися. Записуємо. Звідти люди з добрими помислами могли переноситися в різні куточки світу, а ті, у кого пітьма в серці, не здатні навіть до його порогу підступитися. Перевіряємо. Звідти люди з добрими помислами могли переноситися в різні куточки світу. А ті, у кого пітьма в серці, не здатні навіть до його порогу підступитися. Наступне речення. Ось уже втретє, у четверте, у п'яте зазнає супостат поразки, намагаючись захопити Чорнобаївський аеродром. Записуємо. Ось уже втретє, у четверте, у п'яте зазнає супостат поразки, намагаючись захопити Чорнобаївський аеродром. Перевіряємо. Ось уже втретє, у четверте, у п'яте зазнає супостат поразки, намагаючись захопити Чорнобаївський аеродром. Абзац. А все тому, що це місце стало б стратегічно вигідним пунктом ведення війни проти українців. Записуємо з абзацу. А все тому, що це місце стало б стратегічно вигідним пунктом ведення війни проти українців. Перевіряємо речення. А все тому, що це місце стало б стратегічно вигідним пунктом ведення війни проти українців. Наступне речення. Адже наземними перепонами до виконання планів захоплення нових територій слугують річки й ненадійні мости через них. Записуємо. Адже наземними перепонами до виконання планів захоплення нових територій слугують річки й ненадійні мости через них. Перевіряємо. Адже наземними перепонами до виконання планів захоплення нових територій слугують річки й ненадійні мости через них. Наступне речення. Та й чимала відстань до найближчих пунктів постачання припасів. Записуємо. Та й чимала відстань до найближчих пунктів постачання припасів. Перевіряємо. Та й чимала відстань до найближчих пунктів постачання припасів. Наступне речення. До того ж серед степів складно ховатися. Записуємо. До того ж серед степів складно ховатися. Перевіряємо. До того ж серед степів складно ховатися. Наступне речення. Отак і продовжують російські окупанти свої безуспішні намагання закріпитися в Чорнобаївці. Записуємо. Отак і продовжують російські окупанти свої безуспішні намагання закріпитися в Чорнобаївці. Перевіряємо. Отак і продовжують російські окупанти свої безуспішні намагання закріпитися в Чорнобаївці. Наступне речення. Навіть тактики не змінюють. Записуємо. Навіть тактики не змінюють. Перевіряємо. Навіть тактики не змінюють. Наступне речення з абзацу. Тож для них, бідолах, захоплення Чорнобаївки перетворилося на день бабака. Записуємо. Тож для них, бідолах, захоплення Чорнобаївки перетворилося на день бабака.
Перевіряємо. Тож для них, бідолах, захоплення Чорнобаївки перетворилося на День бабака. Наступне речення. Заключне. А для нас на кумедний серіал із трохи передбачуваним фіналом. Записуємо. А для нас на кумедний серіал із трохи передбачуваним фіналом. Перевіряємо. А для нас на кумедний серіал із трохи передбачуваним фіналом. Перевіряємо увесь диктант. Не за горами, не за лісами, а на північних околицях Херсона розкинулося мальовниче українське село Чорнобаївка. І було воно відоме своїм могутнім міжнародним аеропортом. А тому стало таким бажаним для ворога лихого. Подейкують, що військовий аеродром у Чорнобаївці – то унікальне, навіть чарівне місце. Звідти люди з добрими помислами могли переноситися в різні куточки світу. А ті, у кого пітьма в серці, не здатні навіть до його порогу підступитися. Ось уже утретє, у четверте, у п'яте зазнає супостат поразки, намагаючись захопити Чорнобаївський аеродром. А все тому, що це місце стало б стратегічно вигідним пунктом ведення війни проти українців. Адже наземними перепонами до виконання планів захоплення нових територій слугують річки й ненадійні мости через них. Та й чимала відстань до найближчих пунктів постачання припасів. До того ж серед степів складно ховатися. Отак і продовжують російські окупанти свої безуспішні намагання закріпитися в Чорнобаївці. Навіть тактики не змінюють. Тож для них, бідолах, захоплення Чорнобаївки перетворилося на День бабака, а для нас – на кумедний серіал із трохи передбачуваним фіналом.